Бувають хвилини, біль серця стискає, і плачеш чомусь безутішно в нужді, утіхи, здається, для тебе немає, хто ж поміч дарує втомленій душі? Схились, любий друже, в той час на коліна в сердечній молитві Ісусу все горе відкрий. Молися, як Анна у храмі молилась, і вір, що одержиш спокій для душі. О, люба мамо, може, ти вже втомилась, ллючи сльози за любих дітей, які ще далеко від Бога блукають, несучи безсоння для своїх очей. Від сьогодні ще частіше за них ти молися, материнській молитві нема перешкод. За щастя дітей ти до смерті борися, Бог зробить в життю їх переворот. Проходить час, надія на життя зникає, і з біллю в серці помирають матері, молитва матері ніколи не вмирає, не досягнувши довгожданої мети. Молитва віри дає каліці ноги, молитва віри робить зрячими сліпих. Молитва є пряма розмова з Богом. Молитись – це обов'язок для всіх. О, старець, вкритий сивиною, молись за молоді серця, щоб бути їм готовими до бою відстоювати істину Христа. Хай не проходить і юність, пора квітуча марно. Молись постійно, молодь дорога, щоб на землі життя прожити не надарма, а в небі нагороду мати від Христа. І той, хто може перший раз в зібранні, схились перед Творцем віків, тебе Спаситель зрозуміє і в мовчанні, лиш серце ти йому відкрий. А час останній, смоківниця вже розцвітає, Ісус іде із церквою зустрітись, і хто в числі невісти будь бажає, від сьогодні повинні постійно молитись.